Проходьте, будь ласка. Що можна трошки двері залишити відчиненими. Продовжується розгляд справи номер сорок триста шістдесят. За позовом товариства з обмеженою відповідальністю А Б С до регіонального відділення Фонду державного майна України по місту Києву за участю третіх осіб товариства з обмеженою відповідальністю «Агротехніка», Київської міської ради, Державного підприємства «Київмашсервіс» та Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Все оголошено перерву. Хто з'явився в судове засідання? Назвіть себе. Представники позивача.
Ті ж самі.
Атаманчук за довіреністю, так, є.
Да.
І директор товариства село, так, є.
Директор товариства АВС Волоська.
Представники відповідача фонду регіонального відділення фонду державного майна Коваленко, так, є.
Ті ж, ваша честь, Коваленко Юлія.
Представники товариства з обмеженою відповідальності «Агротехніка» не з'явилися, так?
Він, да, да, да.
Київська міська рада теж немає представників?
Ну, там ми знайомили справи, що вони дали клопотання без їх участі.
Ну, це було раніше клопотання. Ми їм телефонограму надсилали, вони її отримали, можливо, приймуть участь.
А це я не знаю, просто я знайомила справи, і я це звернула на це увагу.
Немає, да? Так, представники державного підприємства «Київмашсервіс» Волошин, так, є. І Міністерство економічної, економічного розвитку та торгівлі без змін.
Без змін.
Ті ж самі, да?
Да, я була в минулому судовому засіданні.
Угу. Тут, в принципі, у нас ті ж самі, да, представники. Інші.
Вільні слухачі.
Так, значить, в минулому засіданні ми заслухали пояснення позивача по суті спору. Так. Оскільки треті особи у нас всі на стороні відповідача, я думаю, що почнемо тоді з заперечень відповідача.
Маленьке клопотання можна до початку?
Для початку чого?
Е, Ну, даного засідання.
У нас розгляд спору почався, по суті, а клопотання про що?
Ні, це, це просто про долучення е, наших додаткових заперечень, які ми отримали минулого разу і не були готові дати спростування. Просто ми їх опрацювали і сьогодні.
У вас є якісь додаткові заперечення, так? Да?
Так, так, тому що ми отримали в самому засіданні минулий раз.
Ну, давайте зробимо тоді таким чином. Ви ці заперечення надасте сторонам, надасте в канцелярію, для того, щоб ми їх зареєстрували, щоб всі могли ознайомитись.
Да, я... Так, у нас є. Угу.
І я думаю, що після того, як ми заслухаємо пояснення всіх сторін, позивача, відповідача третіх осіб, суд надасть можливість сторонам і учасникам процесу, третім особам надати свої додаткові пояснення. Ви зможете їх надати.
Ну, дуже дякую, спасибі.
Значить, до суду сьогодні надійшли пояснення регіонального відділення Фонду державного майна України, і тому я так розумію, що їх, мабуть, що ніхто і не бачив, і не читав, оскільки ці пояснення не надсилали сторонам, так?
Ні, ваша честь, але я дала запит.
Ну, щойно ми тільки що, да.
Ось бачите, є ще одні пояснення, тому коли заслухаємо всіх, мабуть, що тоді, можливо, потрібно буде з урахуванням усіх пояснень дати якісь інші.
Угу.
Так.
Да, це
Так, представник відповідача регіонального відділення фонду держмайна. Будь ласка, ваше пояснення.
Е, Ваша честь, постановою Вищого господарського суду рішення попередніх інстанцій були скасовані. Е, Вказаними рішеннями було е, визнано право власності на приміщення аграрного типу загальною площею триста сімдесят шість і два квадратних метра та прибудову до нього адміністративного побутового корпусу загальною площею триста тридцять чотири за товариством А В С, е, яке розташоване на вулиці Пухівській, чотири. Вказане рішення було скасоване е, постановою Вищого господарського в зв'язку з тим, що воно було прийнято без участі Київської міської ради, яка е, так, ну, можливо, не хоче, ваша честь, але була, е, але ці рішення стосувались е, власника та розпорядника саме земельної ділянки Київської міської ради.
Яка я не хоче брати участь в засіданні.
І у зв'язку з цим було залучено до участі у справі.
Угу.
Також було сторони зобов'язано надати додаткові пояснення з урахуванням вимог, викладених в постанові, ваша честь. Але е, і регіональне відділення звертає вашу увагу і увагу сторін на те, що наші пояснення не різнились ні в процесі е, в дві тисячі шостому році, ні зараз, ваша честь. Ми наголошуємо на тому, що та територія, яка була надана е, в оренду ТОВ А В С, була м, надана без, була надана, як сказати, е, суб'єктом, який не мав повноваження щодо її передачі в оренду. Тобто е, на той момент е, діючим законодавством було визначено, що е, землю в оренду здають відповідні ради народних депутатів. Е, Також вони погоджують будівництво жилих, виробничих, культурно-побутових та інших будівель і споруд на земельних ділянках, що належать, е, що перебувають у власності або користуванні. І тому ми вважаємо, що договір тридцять два дріб два між, е, де- між е, С К Т Б «Роботекс» та ТОВ А В С було е, укладено неналежними сторонами.
Це який договір тридцять два дріб два, про що він був?
тридцять два дріб два.
Про
Про, про передачу в оренду території загальної площі.
земельної території.
Так.
Угу.
В подальшому до- договір був не- неодноразово чотирнадцятого нуль третього дев'яносто шостого році, року між е, ТОВ е, А В С і «Роботекс» був укладений договір про співпрацю, яким сторони погодилися облаштовувати спільну територію, ваша честь. В подальшому між тими контрагентами було переукладено договір оренди номер тридцять два дроб два, йому присвоєно номер сорок п'ять із зазначенням на генеральному плані орендодавця розташування орендаря. В подальшому, е, відповідно до договору оренди державного майна номер Д дев'ятнадцять нуль чотири вже було е, укладено, який між фондом, саме центральним апаратом Фонду державного майна України та ЗАТ «Агротехніка», якому було е, передано у користування цілісний майновий комплекс. С К Т Б «Роботекс» було приєднано, е, було реорганізовано шляхом його приєднання до ЗАТ е, «Агротехніка». Е, Там є наказ в матеріалах справи, ваша честь, Що справа дві тисячі шостого року містить значні документи, які ми вже тільки давали неодноразово.
Угу.
В подальшому, в дев'яносто сьомому році, Агротехніка і А В С знов переукладають договір державного майна виробничої території шляхом підписання договору номер десять. Е, У двотисячному році з метою приведення вказаного договору у відповідність е, стороною виступає вже, вже регіональне відділення та ЗАТ «Агротехніка». Е, Виходячи з аналізу цих договорів, ваша честь, ми все ж таки виступаємо і...
Оце в двотисячному році дев'ятнадцять нуль чотири, да?
Е,
Договір.
Так, ми його е, виклали у додаткову угоду, ваша честь, було укладено, там було зазначено лише, що ми вже є стороною цього договору. Зазначимо про те, що е, жодних дозвілів на будівництво ми не давали, ні на реконструкцію, ні на переобладнання. Тобто ТОВ А В С, ЗАТ «Агротехніка» діяли, ваша честь, виключно без дозволу орендодавця вказаного майна, тобто регіонального відділення. Ми про це зазначали і, в принципі, на цьому базуються наші основні заперечення, ваша честь.
Тобто заперечення базується фактично на тому, що ніяких погоджень не було, майно в оренду не надавалося,
Не було, ваша честь. Але вже потім на виконання рішення суду нами було, тобто одним із вимог було це визнання права власності і зобов'язання регіонального відділення надати згоду на суборенду. Рішення було нами виконано, згода на суборенду регіональним відділенням була надана.
а вже після того, як було визнано право власності.
Так, ваша честь. В цій частині регіональне відділення визнало, ну, виконало рішення.
Ви ще посилались на пункти договору про співробітництво дев'яносто шостого року, який передбачав демонтаж зведених конструкцій, да? Це ж перша угода була укладена, да? Між Роботексом і А Б С, правильно? Я розумію. Саме перший договір, так?
Саме перший, ну це про саме перший тридцять два тридцять два, потім про, про співпрацю чотирнадцятого нуль третього дев'яносто шостого року.
А потім про співпрацю, да, да. Угу. дев'яносто шостого року. Він без номера був, да?
Так, був договір про співпрацю.
Все у вас, да?
Так, ваша честь.
Позиція Фонду державного майна зрозуміла регіонального відділу сторони?
Так.
Запитань немає, да?
Так, представники третьої особи три державне підприємство «Київмашсервіс». Будь ласка, ваше пояснення.
Да, ваша честь. А, Письмові пояснення подавалися через канцелярію, є наявні в матеріалах справи. Коротко, по суті, виходячи з предмету спору, виходячи з того, що, в принципі, логіку, логіку виникнення цілісного майнового комплексу і подальшої передачі в оренду, суборенду, ну, немає сенсу озвучувати, до мене представник озвучив. Фактично є декілька е, стовпів е, нашого заперечення, на, на чому хотілося б зупинитися більш е, докладніше. Е, Хочу трошки повернутися в минуле. Фактично, державне підприємство «Київмашсервіс», прямо підпорядковуючись Міністерству промислової політики, наразі це економі... Міністерство економрозвитку, було призначено тим підприємством державним, яке має отримати у оперативне управління комплекс, цілісно-майновий комплекс, розташований на вулиці Пухівська, чотири в місті Києві. Це досить великий комплекс, три з гаком гектарів. На ньому розташовані капітальні споруди, вони були побудовані, в них раніше працювали люди. В дві тисячі шостому році, коли закінчився договір оренди з товариством обмеженою відповідальністю «Агротехніка», його було продовжено, але, на жаль, в дві тисячі восьмому році, коли він скінчився, тобто дія додаткової угоди скінчилася, це товариство відмовилось повертати державі зазначений комплекс, в результаті чого Фонд державного майна вимушений був звернутися до суду і лише в дві тисячі одинадцятому році, пройшовши відповідні судові ланки і дійшовши до Вищого господарського суду, отримав рішення, яким в обов'язковому порядку, в примусовому порядку зобов'язано ТОВ «Агротехніка» повернути комплекс, розташований за зазначеною мною адресою, у власність держави. Вже на тому етапі було вирішено е, міністерством, що управлінцем е, цього комплексу буде державне підприємство «Київмашсервіс». Вже тоді були прийняті рішення щодо директора, призначення конкурсу на заміщення директора. Лише в тринадцятому році розпочалася робота по поверненню. Вона розпочалась трошки раніше, але в тринадцятому році ця робота дала результат. Я особисто приймав участь на стороні державного підприємства «Київмашсервіс», участь у роботі цієї комісії.
Вона складалася з представників ТОВ «Агротехніка», Фонду державного майна, Міністерства.
Ну, виконання цього рішення, мабуть, що не має значення для розгляду цієї справи.
Ваша честь, лише в контексті тому, що е, наразі третьою особою по цій справі є товариство з обмеженою відповідальністю «Агротехніка», яка всіми своїми е, діями, бездіяльністю е, наголошує і підтверджує той факт, що е, організація е, відчуження державного майна відбулася за прямою участю цього товариства, за прямою участю директора цього товариства пана Харитончука. Комісія, закінчивши свою роботу, передала державному підприємству «Київморсервіс» в оперативне управління це майно. На жаль, всі документи щодо цього комплексу товариством «Агротехніка» не були передані товариству з обмеженою відпов... державного підприємства «Київморсервіс», що створило і на, надалі створює величезні перешкоди у користуванні цим майном. Ну, це така, вибачте, прелюдія до самого заперечення щодо того, що саме відбувається. Саме під, в цей час, під час передачі було з'ясовано, що на території державного підприємства знаходиться приватне підприємство і знаходиться капітальна споруда приватного підприємства, що, виходячи взагалі з законодавчого обґрунтування і розуміння того, що таке цілісний майновий комплекс, який належить державі, взагалі не є можливим. Посеред ланки цього державного підприємства знаходиться приватне підприємство, яке своє право власності отримало відповідно до рішення суду саме дві тисячі шостого року, тобто тоді, коли закінчився договір оренди. Є відповідні висновки складені, вони ну, не мають ніякого сенсу до цього справи. Щодо самих заперечень. Ми уважно вивчили позицію позивача, ми уважно вивчили всі документи. Ми неодноразово зверталися, і фонд, і міністерство досі намагаються зрозуміти, де документи, яким чином обґрунтовується будівництво цих документів. На жаль, відповіді немає. А отже, є розуміння того, що вони відсутні.
До речі, в минулому засіданні ви говорили про те, що у вас є відомості щодо того, що це майно вже було побудовано ще до цього, так?
Є, є проєкт. Да. Да, ваша честь. Да, ваша честь. Я казав в минулому засіданні. Є проєкт, проєктна документація дев'яносто п'ятого року, яка свідчить про те, що на території Ес ка те бе «Роботекс». Саме в тому місті розташовано ангар там загальною ємкістю шістсот квадратних метрів. Тобто, зважаючи на два поверхи офісне приміщення, це десь там плюс-мінус ті самі шістсот квадратних метрів. Я, виходячи з позовної заяви, тобто є, є розуміння там цієї справи і фактично там підстави заперечень, ну, цей документ, напевно, вніс би хаос фактично в, в подальше розуміння. Тому ми...
Ви його будете подавати, не будете?
Ні, ваша честь, ну, я, я про нього сказав, я б, я про нього би і не згадував надалі. Ми його, в принципі, передамо Міністерству і Фонду держмайна для того, щоб вони зверталися вже з відповідними ну, подальшими діями щодо цього документу і виникнення документу. На сьогоднішній день ми маємо ту позицію, яку озвучив позивач, і свої заперечення будуємо саме з цієї позиції. А, отже, а, щодо доказів будівництва. Одним з стовпів позовної заяви, на якій ґрунтуються позовні вимоги, є законність будівництва цієї капітальної споруди. На жаль, в матеріалах справи відсутні будь-які докази саме будівництва. Є докази купівлі-продажу будівельних матеріалів, які можуть вважатися складом ангарного типу. Але ця будівля не є пазлом, вона не є конструктором, тому потрібні і необхідні документи щодо будівництва. Тобто договори генерального підряду, договори субпідряду, відповідні розрахунки, відповідні акти виконаних будівельних робіт і так далі, і так далі, і так далі. Цих документів в матеріалах справи немає. І з дві тисячі шостого року вони в матеріали не надходили. Саме, саме за такою логікою. А, друге, відсутній дозвіл Фонду державного майна на будь-яке будівництво. Є чітке розуміння в, в нашому законодавстві того, що будь-яке будівництво, яке не може бути відокремлене під час закінчення договору суборенди або договору оренди, тобто капітальне будівництво, нерухомість, є невід'ємною частиною комплексу, а отже і є державною власністю.
Це майно в будь-який момент, якщо, ну, виходячи з предметів договорів, які укладалися між ТОВ А В С і ТОВ «Агротехніка», тому що вони уникали розуміння того, що це земельна ділянка надається, а там бетонний майданчик, який знаходиться на території комплексу, або ж виробнича площа, що є нічим іншим, як приховування розуміння, що це є земельна ділянка, тому що ТОВ «Агротехніка», а ми про це зазначили в своїх запереченнях, не наділено правом як орендар державного майна надавати в суборенду земельну ділянку без погодження Фондом державного майна. І такого погодження немає, воно відсутнє. І саме це і стало однією з причин розірвання і припинення договору оренди між Фондом державного майна та ТОВ «Агротехніка». Третє. Власне, сама земельна ділянка, вона була і є у розпорядженні Київської міської ради. Київська міська рада надала своє пояснення, на жаль, вона надала його не досить акцентовано і зрозуміло, як на мене. Але з матеріалів справи, з відповіді позивача, саме з пояснень Київської міської ради зрозуміло, що з моменту суборенди товариством з обмеженою відповідальністю А В С і до сьогоднішнього дня Київська міська рада землю для користування товариству з обмеженою відповідальністю А В С не надавала. І лише п'ятнадцятого березня ТОВ А В С вже звернулося до Київської міської ради з проханням виділити цю землю на підставі саме права власності, затвердженому рішенням суду дві тисячі шостого року. Тобто навпаки, адже чинне законодавство передбачає спочатку отримання дозвіл на землекористування, землевпорядкування, а лише потім будівництво. В нашому випадку ми маємо трошки інший порядок. Спочатку збудували, отримали право власності, а вже потім вирішили звернутися, розуміючи, що, напевно, суд е, має відповідні, е, скажімо так, відповідну заінтересованість саме в обґрунтуванні такого права власності. Е, ну, в принципі, в принципі, це основа. У нас велике заперечення. З огляду на все вище зазначене, Ваша честь, просимо прийняти рішення, яким відмовити в задоволенні позовних вимог товариства з обмеженою відповідальністю А В С в повному обсязі.
Так, ще у нас залишилося пояснення Міністерства економічного розвитку та торгівлі.
Вибачте, запитання передбачається?
Щодо позиції, да?
Що, да, до виступаючого.
Щось не зрозуміло з позиції?
Так, не зрозуміло.
Ну, запитуйте, якщо не зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, які конкретно майнові права порушені Д П «Київмашсервіс» позивачем?
Він не є позивачем, тому, мабуть, що це питання не стосується.
Уточніть. Ні, я кажу позивачем. Нами.
А вами?
Да, нами порушені їх права, що вони тут якби заперечують і розповідають. Тобто про Київраду, якби нам зрозуміло.
Ми, ми, ми пояснюємо, ми тут третя особа.
Вищий господарський суд, да, ви третя
Ми третя особа.
Третя особа на стороні відповідача, яка була
особа.
Ми, на, наші, ми третя особа, ми озвучили свої, свої пояснення.
залучена до розгляду справи.
Ну ви вважаєте, я поставлю інакше запитання, ви вважаєте порушеними ваші права Д П «Київмашсервіс»? Чи чиї права ви вважаєте порушуються права держави?
Да. Права держави. Я вважаю, да.
В особі, в особі, в особі якого органу?
Державне підприємство «Київмашсервіс» уособлює державу на цій території. Ми не маємо можливості вільно розпоряджатися всією територією, е, пропонувати. Ви знаєте, ви про це зазначали у Вищому господарському суді.
Хто не має можливості?
Наше підприємство потрапило до е, переліку підприємств, які підлягають приватизації, оскільки ми знаходимося в пітні е, міста і фактично...
Ви не знаходитесь в державному реєстрі, про вас немає.
Представник позивача, ви хочете вступити в полеміку з представником третьої особи?
Тобто, да. Ні, ні, я хотіла зрозуміти його позицію. Вибачте, все, мені це зрозуміло. Більше в мене запитань немає.
Представник третьої особи надав пояснення.
Поки що.
Що стосується порушених прав, в першу чергу ви повинні обґрунтовувати наявність порушених ваших прав.
Да, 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 да. А, да. Ми підготувались, просто не хочу якби.
Все.
Добре.
Дякую.
Так, представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі України.
Представник Мінекономрозвитку пояснення, письмове пояснення були подані до матеріалів справи, містяться там. Е, І е, наголосити на тому, були вичерпні пояснення представника, представника Фонду державного майна, е, Д П «Київмашсервіс». Також хочу до- ну, додати нашу позицію, озвучити її, е, що е, склад ангарного типу загальною площею триста сімдесят шість і два квадратних метри та- та прибудований до нього адміністративно-побутовий комплекс загальною площею триста тридцять чотири квадратних метри було самовільно збудовано на території цільного майнового комплексу, що належить до державної власності. І вважаємо, що задоволення заявлених позовних вимог буде пи- е, буде спрямоване на порушення прав державної власності, внаслідок чого порушуються права держави в особі Мінекономрозвитку як органу управління майном державного підприємства «Київмашсервіс» та самого державного підприємства, яке позбавлено права на належне йому майно.
Все у вас, да?
Так.
Аніж.
Позиція міністерства зрозуміла?
Абсолютно.
Зрозуміло. Так.
Хто із представників сторін та третіх осіб хотів надати додаткове пояснення? Позивач? Ще хтось? Чи тільки позивач?
Да, немає пояснень.
Позивач, да, додаткове пояснення, да?
Да, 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 да.
Зрозуміло.
Так. Е...
Значить, представники сторін, е, на жаль, на сьогодні практично весь процесуальний час вичерпано. Ми зробимо таким чином. Ми заслухали пояснення позивача, відповідача, третіх осіб, які були присутні в цьому судовому засіданні, в попередньому, тобто тих, які виявили бажання брати участь у розгляді справи. Суд оголосить перерву, і за цей час сторони зможуть надати додаткові докази, письмові пояснення з усіх питань, які виникли у ході розгляду цієї справи. Визначимо дату судового засідання наступне. Перерва оголошується до четвертого листопада до п'ятнадцятої години рівно. Засідання відбудеться в цьому залі судового засідання номер десять.
Четвертого.
Уважно занотуйте, четвертого одинадцятого, п'ятнадцята година рівно.
О котрій? О.
Зал судових засідань десять.
Вибачте, будь ласка, а в мене в цьому ж суді в шістнадцятій годині е, інше судове засідання.
Ну, я думаю, з п'ятнадцятої до шістнадцятої ми встигнемо розглянути.
Да? А, ну тоді добре.
Да, оскільки ж ми ж основні позиції заслухали, тепер з'ясуємо, які додаткові є обставини.
Добре, добре.
Судове засідання оголошується закритим.